З дводенним навчальним візитом до Коростенської громади завітали представники територіальних громад Чернігівської області за підтримки Всеукраїнської громадської організації "Асоціації міст України" з вивчення досвіду залучення позабюджетних коштів у Коростенській громаді. З вітальним словом до учасників зустрічі звернувся міський голова Володимир Москаленко. Він розповів про історію міста, його життєдіяльність та сьогодення громади. У ході зустрічі перший заступник міського голови Володимир Вигівський провів презентацію потенціалу Коростенської громади. В рамках заходу була заслухана інформація щодо роботи індустріального парку, доповідав заступник міського голови Олександр Ясинецький. Начальниця відділу проєктного та інвестиційного менеджменту Аліна Семененко представила проєкт діяльності та міжмуніципальне співробітництво Коростенської громади. В рамках зустрічі відбулася онлайн-презентація платформа «Назовні онлайн. Можливості для українського бізнесу». Її представила директорка проєкту «Назовні онлайн» Олександра Сологуб. Гості активно обговорювали нову інформацію, ставили багато питань. Також в рамках навчального візиту учасники зустрічі відвідали індустріальний парк «Коростень». Попереду ще один день знайомства з Поліським краєм. Наша знімальна група продовжує супроводжувати чернігівську делегацію. Вже в наступному сюжеті ви побачите багато цікавих інтерв'ю з гостями міста та почуєте враження від перебування на коростенській землі.